Українські експерти називають не просто можливі, а справжні пріоритетні цілі, по яких Збройні сили України мають нанести удар вже найближчим часом, і пояснюють це, що деякі ефекти атак, наприклад, блекаут у Москві, є лише символічним, тоді як справжня стратегічна мета – послабити здатність Росії фінансувати і вести війну проти України. За словами капітана першого рангу, керівника програм безпеки Центру глобалістики Лакійчука, мішені мають обиратися не випадкові, а ті, які руйнують машину війни агресора як систему, і це радикально змінює розуміння ударних операцій.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Лакійчук підкреслив, що хоча ефект від створення блекаутів у таких містах, як Москва чи Білгород, привертає увагу, це не має бути самоціллю. Куди важливіше завдавати ударів, які безпосередньо впливають на здатність Росії накачувати свою воєнну машину ресурсами, фінансами, транспортом та експортом. Такий підхід спрямований не просто на тимчасову перешкоду, а на системне підривання економічної та логістичної основи агресії, яка дозволяє продовжувати війну проти України. За його словами, головними пріоритетами мають бути об'єкти, які забезпечують російський бюджет і підтримують армію. Йдеться про критичні сектори економіки, від яких залежить фінансування бойових дій. Серед таких пріоритетів енергетична інфраструктура, нафтогазовий комплекс, ключові транспортні маршрути, транзит та експортний потенціал. Блокування і руйнування таких об'єктів завдає значно довгостроковіших та глибших втрат для противника, ніж разові епізодичні атаки. Експерт зазначив, що в короткостроковій перспективі також важливо підтримувати фронт і захищати українських захисників, але це завдання дещо іншого рівня. Тактичні удари мають включати такі напрями, як ураження складів боєприпасів, складів шахедів, складів ракет, безпілотників та інших запасів пального і мастильних матеріалів. Саме ті об'єкти, які безпосередньо забезпечують здатність ворога вести активні бойові дії. Таким чином, пріоритетні цілі діляться на середньо- і довгострокові. Середньострокові – удари по тилу противника, які тимчасово обмежують його можливості вести війну. Довгострокові – системні атаки по інфраструктурі, яка забезпечує фінансування та логістику російського військового апарату.
Такий підхід свідомо змінює саму концепцію кампанії від випадкових або емоційних ударів по великих містах заходу чи центрах споживання ресурсів до цілеспрямованої дії по структурам, які реально живлять війну. Це означає, що кожен удар має бути не просто видовищним, а стратегічно важливим. Це також відповідає ширшій військовій логіці, яка склалася за час війни. Удари не лише для того, щоб знищити техніку чи склади, але й щоб впливати на економічну спроможність Російської Федерації продовжувати війну. Експерти звертають увагу, що послаблення економіки та логістичних ланцюгів супротивника здатне зменшити його ресурсну базу, змусити перевантажувати внутрішні резерви і в перспективі підривати здатність підтримувати тривалі бойові дії. Така позиція не суперечить зусиллям оборони, а доповнює їх, поки війська на передовій тримають позиції та відбивають атаки. Стратегічні удари по тилу дозволяють запускати механізм економічного тиску, що з часом здатен зламати потенціал ворога зсередини. Цей підхід уже зараз обговорюється серед військових аналітиків і фахівців із безпеки як ключовий елемент наступних кампаній. Що важливо, експерт також підкреслив, мілітарна логіка РФ і Китаю щодо розвитку нових типів озброєння, у тому числі реактивних БПЛА, свідчить про те, що технологічна конкуренція йде повним ходом, і для ефективних ударів потрібна не лише дальність, а й гнучкість і точність застосування зброї. Але головна стратегічна ціль для України – послабити економічну і логістичну основу війни агресора, а не просто створювати ефекти, що виглядають ефектно на відео.